Про які вже можна говорити.
Люблю я Чорнобаївку, те місце, яке працювало на нас.
Як повертали наш нескорений Херсон.
Для росіянина слово "оточення" – це одне із самих слабих місць.
Рік Херсон. третього листопада о двадцятій сорок на один плюс один Україна.
А що це у вас там таке?
Рибні кульки.
Гумористична прем'єра.
Рибні кульки щульки? А скільки?
Сто гривень.
Ні, я питаю, скільки є такі кульки?
Тільки стюльки.
Тоді замість цієї тюльки дайте мені рибні кульки щульки.
Новий вечірній квартал четвертого та одинадцятого листопада о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. З понеділка по четвер.
Руденко звільнено, ви очолюєте відділення.
Лена не винна, зроби щось.
Ваші особисті стосунки заважають тобі бути об'єктивним.
Дякую за вечір.
Може, по четвер о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Це Софія, її близнята і я. Інженіо від Тефаль. З плити я потрапляю у духовку і навіть в холодильник. Я можу підняти до десяти кілограмів і подати страву до столу. А ще я досить компактний. Інженіо від Тефаль.